Вітаю, друзі! Це третя частина нашої подорожі Швейцарією. І в цьому відео ми скажемо до побачення фермам і поїдемо далі, у місто Цюрих. Дивитесь це відео до кінця, воно вам сподобається. Швейцарія – це таке місце, де ти будеш зупинятись біля кожного пасовиська для того, щоб трохи познімати корів і ці шалені краєвиди. З давніх часів так склалося, що в гірських районах люди переважно займались тваринництвом, а на рівнинах вирощували хліб. Швейцарія не є винятком. Провідною галуззю в їхньому сільськогосподарському секторі є тваринництво, а зокрема корівництво. Швейцарці просто обожнюють сир. Традиції сироварства тут передаються з покоління в покоління протягом багатьох століть, а запорукою їх гарної якості є молоко, отримане від корів, що утримуються на екологічно чистих пасовиськах Альпійських гір. Виробництво молока та молочних продуктів тут є важливою частиною економіки країни. Його ще називають білим золотом Швейцарії. А корова є незмінним символом країни, тому її зображення чи фігурки прикрашають готелі, ресторани і просто встановлюються біля будинків. Як свідчить статистика, у Швейцарії налічується близько п'ятисот тисяч корів. Але для такої невеличкої країни, як Швейцарія, з населенням трохи більше восьми мільйонів людей, це значна цифра, враховуючи, що тут немає великих господарств. Виробництво молока тут не поставлене на конвеєр. Навпаки, фермери якомога більше намагаються приділяти уваги кожній тварині, аби отримати максимально якісний продукт.
Друзі, зараз ми знаходимося в Швейцарії в селищі. Це село знаходиться від найближчого міста в п'ятдесяти кілометрах. Але дивіться, що тут є. Паркомат в селові. В селові стоїть паркомат. Ось це, в принципі, те, що характеризує всю Швейцарію. Друзі, і зараз ми знову в потягу в Швейцарії. Сподіваюся, що зараз нічого не затримається, все буде гаразд і він буде їхати так, як треба. І зараз ми купляли квитки собі. Перші квитки, по яким ми їхали, як я вже розповідав, у нас був Saver Day Pass. І він дійсно дуже вигідний, якщо ви подорожчуєте на великій дистанції. Тому що, якщо ви купуєте його за місяць, на дорослу людину він коштує сімдесят франків. Але якщо ви подорожчуєте не на дуже довгу дистанцію, ось, наприклад, ми зараз будемо їхати годину з Люцерну до Цюриху, то тоді вигідніше взяти окремий квиток, він коштував нам двадцять п'ять франків. Хоча, хочу розповісти вам, додаток ес бі бі Mobile, в якому я купляв собі Day Pass, він бреше. Тому що, обираючи дистанцію Люцерн-Цюрих, він каже Tickets from twelve point fifty. Тобто, tickets коштує від дванадцяти п'ятдесяти. Але це ціна, якщо у вас є тревел-карта. А якщо у вас немає тревел-карти, яка, до речі, дуже вигідна, і якщо ви живете в Швейцарії, то вам треба купляти тревел-карту для того, щоб побачити все-все цієї чудової країни. Якщо у вас немає тревел-карти, то тоді платите повну, повну ціну двадцять п'ять франків. Ну нічого. А ще, ось у мене виникла така проблема. Зараз наглядно ми вам все покажемо, щоб ви зрозуміли, наскільки ж це все, все ж таки світ іноді в різних місцях нашої планети відрізняється. Ось це британська розетка. Це європейська розетка, яка чудово всім відома, тому що вона є стандартом в Україні. А ось це швейцарська розетка.
І виникла проблема така, що,
Можеш зі свого боку показати.
да, що ще одного, ще одного а, переходника, ось дивіться, у мене немає. І воно не, не влазе, воно сюди не влазе. Дивимось, друзі, дещо цікаве зараз буде. Ось це трамвай. А ось це, а ось це тролейбус. І він їде по тієї самої колії, що і трамвай. І використовує ті самі дроти. Да, ті самі дроти електричні, що і трамвай. Це, ну, гарна винаходка. Да. Дійсно розумні люди проєктували тут. Ось, бачите, знову трамвай. Друзі, щойно ми вирушили до міста Цюрих, і вже з перших кроків це місто вразило мене своєю транспортною інфраструктурою. З усіма видами громадського транспорту, які тут існують, можна сміливо сказати, що Цюрих – це втілення ідеалу у будівництві транспортної мережі. Трамваї, тролейбуси, метро, автобуси та велодоріжки працюють на найвищому рівні, надаючи жителям і гостям цього міста безліч зручностей і можливостей. Недарма Цюрих постійно включається до світових списків найкращих міст для життя. Друзі, і ось гуляючи Цюрихом, ми прийшли до набережної і побачили тут, наскільки ж люди все ж таки тут відрізняються і якими е, проблемами вони тут переймаються. І насправді дуже важливими. Тут написано те, що перед використанням своїх якихось водних приколів, в тому числі аквалангів, риболовних снастей, там лодочок і там всяких катамаранів, треба ретельно, ретельно очистити їх, бажано з гарячою водою, для того, щоб якась інвазивна біота не потрапила в це озеро. Для того, щоб тут не з'явилися види, які зможуть знищити місцеві види. Ось наскільки ж люди тут е, інше життя живуть.
Швейцарія відома своєю вишуканою природою, а озеро Цюріху – це одна з його найвиразніших природних перлин. Звісно, швейцарці ставляться до збереження його екосистеми дуже ретельно. Озеро Цюриху є одним з чисельних великих озер Швейцарії та є частиною великої системи водойм. Займаючи площу близько дев'яноста квадратних кілометрів, вона створює мальовничий водний пейзаж, який доповнюється зеленими берегами та захоплюючими видами на Альпи, що розташовані на горизонті. Озеро є серцем міста та джерелом надзвичайного спокою для його мешканців. Багато парків і набережних шляхів простягаються вздовж берегів озера, запрошуючи до прогулянок, велосипедних подорожей та пікніків. Ці місця стають ідеальними для відпочинку, і тут багато людей навіть у будні. Диви, хтось двісті гривень кинув.
О,
двісті гривень хтось кинув, ну ти прикинь.
українці. Ну, не пошкодували двісті, двісті гривень, ти уявляєш? Уяви, щоб в Україні вулі- вуличним музикантам кидали двісті гривень.
Да.
По курсу.
Друзі, ну капець, вуличному музиканту в Цюрихі кинули двісті гривень. І це були не ми, прикиньте. Ой, який там карп. Прям поруч з берегом такий карп плавав.
Ну, вони ж, напевно, тут не можна їм рибалити.
Ну. Та в смислі, та все тут можна. Друзі, ну, ось таке вам точно інші блогери вам не покажуть про Швейцарію, але я покажу, я люблю таке. Я люблю показувати, що не все так ідеально. Дивіться. Все засрали, все засрали, валяються якісь пляшки, оце конфеті якісь, там сміт... сміття, стоїть двадцять. Ну, напевно, тут щось проходило, щось таке проходило. Але факт, факт залишається фактом. Нічого зараз не прибрано. У Цюріху ми були дві доби. Я би міг вам розповісти багато чого про те, які тут їздять круті тачки, які тут крутезні бізнес-центри або історичні місця. Але цього разу я не буду цього робити, бо Цюрих, незважаючи на те, що це велике місто великих грошей, Створює враження, що ми й не виїжджали з альпійського села. Тут чисте повітря, чиста вода, по всьому місту розташовані фонтанчики з цією водою. В цьому місті дуже затишна атмосфера, і незважаючи на те, що якихось видатних пам'яток в місті небагато, тут варто побувати. Бо воно само як пам'ятка, пам'ятка спокійному життю, якого варто прагнути. Тут в Швейцарії є таке відчуття, ніби ти саме реально знаходишся вдома. А, і такого відчуття, я вам скажу так, що дуже довго я не, не відчував. На жаль. На цьому наша подорож Швейцарією закінчується. Я хочу подякувати всім своїм глядачам за те, що дивитесь мої відео. Без вас цієї подорожі не було б. Окремо дякую своїй дівчині Юлі за підтримку та допомогу зі зйомками, своєму другу Саші за те, що зустрів нас у Швейцарії, та всім, хто коментує мої відео. Мені цікаво читати ваші коментарі. Я буду намагатися продовжувати робити ролики кожного тижня. Але такі великі подорожі, як ця, забирають багато часу і грошей. Тому на каналі будуть не тільки подорожі, а й інші не менш цікаві ролики. Тож сподіваюся, що ви підтримаєте мене вподобайкою, підпискою на канал та коментарем. Всього вам найкращого і хай щастить!